Стан Романа Ткаченка. У бібліотеці імені Чижевського презентували другу виставку відомого кропивницького художника. Розгорнули експозицію у відділі мистецтв. Працюватиме вона до середини лютого. Тут же митець у дві тисячі двадцять третьому році презентував і першу свою персональну виставку «Колекція облич». Цього разу Роман зробив акцент на живописних полотнах та натюрмортах. Це виставка пленерного живопису із тридцяти трьох робіт. На полотнах стан природи, стан освітлення, стан кольору. Митець каже, під час пленерів він шукає і увіковічнює красу у її постійних змінах. Загалом художник Ткаченко – активний учасник мистецьких акцій. При цьому, закінчуючи аспірантуру, вже викладає одразу в двох потужних освітніх установах – художній школі Осмьоркіна та Центральноукраїнському державному університеті Винниченка. Має три вищі освіти. Малюванням захоплюється з дитинства. Зізнається, як і на більшість колег, війна вплинула і на нього та його творчість, закривши деякі туристичні маршрути і додавши депресивних настроїв в сюжети.
Деякі місця я вже там не відвід... не зможу відвідати, які там планувалися. Я продовжую малювати от в межах Кіровоградщини, наскільки це можливо. Пленер теж трішки там пішов в мінус, але знову ж таки теж стараюся продовжувати. І до самих картин, не до цих картин, до загалом додалися от тематика більш така депресивна, <laughs> оскільки, вибачте, ми живемо в такому стані, коли трішки важко.
Бібліотека, яка долучає молодих кропивницьких художників, для нас дуже важливо, що це молодий художник. На початку, на, в початку, на початку своєї творчості, шлях його тільки розпочинається. І хочеться підтримати, хочеться долучити глядача, хочеться створити якісь умови, де б молодь могла себе певною мірою показати. Художній музей чудово, краєзнавчий музей чудово, а бібліотека робить свою справу, і наша справа – це дивитися на тих, хто, хто, хто рухається і хто в початку. Це мистецьке краєзнавство і це нові імена. Ми їх шукаємо і представляємо.